У Прилуках днями в річці Удай виявили тіло чоловіка. Причини трагедії з'ясовують правоохоронці. В той же час рятувальники просять людей не ризикувати і утриматися від виходу на лід водойм та річок. Погода не стійка, морози змінюються відлигами, а тому крига може бути крихкою.
В умовах нестійких температур лід стає крихким, не всюди він досягає безпечної товщини та під ним утворюються промоїни, і відповідно зростає ризик опинитися у крижаній воді. Виходити на лід можна тільки, якщо його товщина складає не менше семи сантиметрів на одну людину. Крім того, кожен рибалка повинен мати при собі засоби самостійного порятунку та бути обізнаним щодо поводження на кризі. Шановні батьки, ні в якому разі не дозволяйте дітям без нагляду дорослих бавитися на тонкій кризі.
Рятувальники наразі проводять профілактичні рейди і нагадують перш за все рибалкам та батькам з дітьми про правила безпеки і поведінки на льоду.
Будеш без батька ходити на лід? Ні.